З початку війни Дніпропетровщина прихистила найбільшу кількість переселенців. Наразі у регіоні зареєстровано понад 450 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них 85 тисяч – діти. Всім, хто потребує на підтримку та дах над головою, в нашій області допомагають чим можуть. Втім, психологічний стан у більшості людей сьогодні вкрай важкий.
Експертні дослідження, що вже зараз проводяться в нашій країні, доводять, що проблема дійсно існує і вона дуже велика. За цими дослідженнями майже 3/4 українців потребують психологічної допомоги і говорять про це самі і декларують це. 14 мільйонів наших співгромадян декларують свій стан як стан стресу.
Страх, тривожний стан, панічні атаки, депресія, синдром вигорання тощо – все це серйозні загрози психічному здоров'ю людей. Протидією цьому може стати створення численних центрів надання безкоштовної психологічної допомоги, вважають фахівці. Центр «RAZOM з тобою», створений у Дніпрі, спрямований саме на таку діяльність.
Наші психологи – це люди, які пройшли відбір для того, щоб працювати в проєкті «RAZOM з тобою», оскільки ми дуже слідкуємо за тим, щоб послуги, допомога, яку надають наші психологи, вона була саме якісною. Тому що зіштовхуємося з різними випадками в ході роботи і розуміємо, що нам потрібні лише найкращі спеціалісти, які зможуть працювати з цими всіма випадками. Це і прояви посттравматичного синдрому, це робота з дітьми, які пережили насильство, ну і так далі.
Подібні центри надання психологічної допомоги у рамках проєкту «RAZOM з тобою» вже створені у Хмельницькому, Івано-Франківську та Львові.
Діяльність проекту передбачає надання індивідуальних консультацій, проведення групових занять, а також виїзди наших психологів в області і в ті точки, де є, наприклад, велика група людей, яка потребує психологічної підтримки. Це можуть бути шелтери, це можуть бути реабілітаційні центри або якісь інші установи, де є люди, яким ця підтримка потрібна.
Психологічної допомоги зараз багато не буває. Вона потрібна всім, хто на неї потребує. Це сприятиме збереженню та відновленню здоров'я більшості людей.
Я керівник величезного волонтерського об'єднання, і як ніхто я знаю, що таке стрес. Так? Тому що мої 10 команд, вони працюють без зупинки, весь час, без вихідних, для того, щоб наближати перемогу, скажімо так. І люди починають потроху вигоряти, їм хочеться якоїсь психологічної підтримки.
яку вони можуть вже тут отримати. І можу сказати, що моя перша команда, найголовніша, вже пройшла груповий тренінг саме тут.
У центрі «RAZOM з тобою» організували і спеціальні тренінги для дітей та підлітків. Одним із перших учасників таких занять стали вихованці художнього колективу «Силует». З початку війни ці діти допомагають чим можуть на рівні з дорослими волонтерами. Плетуть сітки, роблять мотанки, а головне, дуже радують своїми виступами наших військових. Але ж вони діти, вони втомлюються.
Це для них буде психологічний тренінг груповий, де ми трошки попрацюємо, трошки їх розслабимо, да, повернемо їх в дитинство, пограємо з ними. Тобто, щоб вони себе відчули нарешті дітьми, а не тільки волонтерами.
Психологам завжди важно розмовляти, тому що зараз взагалі такий стан, і дітям завжди потрібна якась моральна допомога та підтримка.
Це дуже потрібно зараз і дітям, і дорослим, бо зараз дуже тяжкий час для країни, для психологічної, саме для психології людей. Це дуже важко, тому це дуже потрібно.
Проєкт «RAZOM з тобою» існує вже майже рік. Його організатори налаштовані на плідну роботу, аби всі ми зустріли нашу перемогу, зберігши своє психологічне здоров'я. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д1.